Мир дому вашому, друзі, ми раді, що ви долучаєтеся до нашого спільного вивчення Божого Слова. І з вами Олександр Самуїл, Ростислав та Ангеліна. Ми прочитуємо історію 13-го судді ізраїльського на ім'я Самсон. Це доволі драматична історія. Цей чоловік отримав від Господа унікальні можливості, але не скористався ними так, як міг би це зробити. Його серце, на жаль. Не було присвячене Богові цілком і повністю. Історія життя Самсона закінчилася трагічно, і сьогодні ми дізнаємося, як саме, почнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми вдячні Тобі за ще одну можливість вивчення Біблії, благослови наші роздуми, відкривай для нас свої істини і допоможи нам зростати духовно. Амінь. Минулого разу ми зупинилися на тому, що Самсон покохав чергову чужинку на ім'я Деліла, і ось що трапилося далі. І прийшли до неї филистимські володарі та й сказали їй намов його, та й побач, у чому його велика сила, і чим переможемо його та зв'яжемо його, щоб упокорити його. А ми кожен дамо тобі тисячу і сто шеклів срібла. І сказала Деліла до Самсона: Розкажи мені, у чому твоя велика сила? І чим можна зв'язати, щоб упокорити тебе. І сказав їй Самсон: якщо зв'яжуть мене сімома мокрими шнурами, що ще не висушені, то ослабну та й стану, як кожен із людей. І принесли їй филистимські володарі, сім мокрих шнурів, що ще не були висушені, а вона зв'язала його ними, а засідка сиділа в неї в іншій кімнаті. І вона сказала до нього: Филистимляни на тебе, Самсоне. І він розірвав ті шнури, як розривається нитка з клочча, коли понюхає огню. І непізнана була його сила. І сказала Деліла до Самсона: Оце ти обманив мене і говорив мені лжу, розкажи ж мені тепер, чим можна зв'язати тебе. А він їй сказав: Якщо справді зв'яжуть мене новими суканими шнурами, якими не робилася робота, то ослабну й стану, як кожен із людей. Цікаво припустити, чому Даліла не могла здогадатися, що сила могла б бути в його волосі. Він ж відрізнявся. Справа в тому, що коли ми читаємо ці розділи, і 13, де є пророцтво про Самсона, і де жодна людина не присутня, я маю на увазі стороння людина, окрім батьків. Самсона. Тобто цю таємницю або цю справу знали батьки Самсона. Самсон так само знав, тому що ми бачимо, що він відкриває цю тему іншим людям, і він знав цей секрет, це благословення від Господа. Але ми не бачимо, щоб це зрозуміли сини Юди. Коліно юдо, плем'я, коли вони прийшли і так далі. Люди цього не розуміли. Це дуже схоже на той випадок, коли Ісус сидить в кімнаті разом з учнями, відбувається пасхальна вечеря, і кожен в Ісуса питає: Господи, хто видасть тебе, хто зрадить тебе? І Ісус відповідає: Той, хто руку свою омочить в солоне. Але ж на вечері всі вмочали в солони, тому ніхто не зрозумів. Потім Ісус каже: Кому я відламаю хліба і дам, той ізрадить. І Він ламає хліб, дає юді, а потім дає іншому учні, а потім іншому учню. І незрозуміло було. Так само ми можемо припустити. Припустити це треба, тому що не можна стверджувати і сказати, коли ми вивчаємо Біблію, деякі речі не можна стверджувати, що так і тільки не як, тому що все це можна тільки припустити, бо ми не були свідками тих подій, тому кожен уявляє собі окремо. Але можна припустити, що на той час не тільки Самсон був Назореєм. І не тільки в нього було довге волосся, але сили такої в інших назареїв не було. І це особлива така риса саме для цього назорея. Зрозуміло, і це, так би мовити, приховувало істину від людей. Тому що він порушував правила постанови назорейства, угу. і люди не могли усвідомити, що це пов'язано з волоссям. Пам'ятаєте, що Назареям було заборонено торкатися до мертвого тіла? Але до мертвого тіла людини чи будь-якої істоти? Ну, там написано про людину, батьків, навіть там згадується в книгі чисел, в шостому розділі, здається, там не сказано про тварину або про щось таке. Взагалі, одні люди читають цей уривок і сприймають, що не можна торкатись до родичів, до мертвих людей, а інші люди читають і сприймають цей текст, що не можна торкатися до будь-якої померлої душі. А ми знаємо, що тварини так само мають душі. І тому дехто сприймає цей текст, що не можна і торкатись. Людей, тому Самсон не порушив це правило, а дехто вважає, що не можна торкатися взагалі трупів. І Навіть він тарини. мав, згідно закону, обритися, там принести жертву, все там. Тобто там мав бутися певний ритуал. Не, ну вірно, що... вірно. І якби він обрився, він би втратив силу силу. Але ж тоді б він все зробив згідно з законом Моєсе, хоча про кого ми говоримо? Це ж Самсон. Він взагалі там все робив, так, але як в нього ж була ситуація, коли він знімав з людей одежу. Не всі ж вони були живими на той момент, коли він з них знімав. Вони могли бути і живими. Сказано, що він їх побив, він їх міг контузити, зняти одежу, але міг і вбити. Міг вбити, але текст цього не уточнює. Факт той, що він забрав одежі. Нам треба пам'ятати, коли ми читаємо зараз, сьогодні, після того, як вже було написано лист до євреїв, нам треба пам'ятати, що Самсон не безгрішна людина, але людина, яка мала велику віру. І велику місію нам заважає розуміти всі ці моменти послання апостола Павла, коли він каже: чи не знаєте ви, що ви храм Духа Святого? Розумієш самої власне, ось новий заповіт. Він і за багато тисячоліть, дуже багато чого Дух Святий змінив в наших серцях, і тепер ми бачимо ось це був гріх, і мені здається, Дух Святий сьогодні. Відкрив нам набагато більше, ніж люди розуміли тоді. Ми маємо досвід. Ми читаємо цю Біблію, Вона в нас в одній книзі, і ми маємо таке откривення, що ми не можемо собі дозволити жити як Самсон, тому що ми знаємо набагато більше. Погоджуюсь, тому що коли люди читали книгу суддів за часів Давида, за часів Самуїла, вони ще не читали листа до євреїв. А ми вже читаємо все це. В панорамі ми бачимо і те, і те, і те, і те, і нам заважає сприймати, і не тільки нам заважає сприймати Самсона як людину віри, тому що ми, коли читаємо ці розділи, звертаємо більше увагу на ритуали, на обрядовість, а не на серце. І на мету, яку поставив перед Самсоном Господь Бог, в Самсона була місія знищити ворогів. І в 16 розділі ми бачимо, що, незважаючи на те, що він втратив фізичні очі, в нього можна сказати, коли Господь забрав руками филистимлян в нього фізичні очі. Самсон змушений був що використовувати духовні духовні очі. Слово від Бога, сучасний скарб та справжня нагорода. Ми читаємо історію Самсона далі і сказала деліла Самсонові. Досі ти обманював мене і говорив мені, лжу. Розкажи ж мені, чим можна зв'язати тебе. А він їй сказав: якщо учеш сім кучерів моєї голови з основою, і вона прибила їх ткацьким клинком та й сказала до нього Филестимляне на тебе, Самсоне, а він обудився з осну свого та й вирвав ткацького клинка, тканини та основу, і сказала вона до нього, Як ти говориш, кохаю тебе, а серце твоє не зо мною. Оце тричі обманив ти мене і не розповів мені, у чому твоя велика сила. І сталося, коли вона докучала йому своїми словами по всі дні, та напирала на нього, то знетерпеливилася душа Його на смерть, і виложив він їй усе серце своє, та й сказав їй бритва не торкалась моєї голови, бо я Божий назорей від утроби своєї матері. Якщо я буду оголений, то відступить від мене сила моя, і я ослабну, та й стану, як кожна людина. І побачила, даліла, що він розповів їй усе своє серце, і послала, й покликала филистимських володарів, говорячи прийдіть і цим разом, бо він розповів мені все своє серце. Ми вже багато говорили про серце, і тут ми знов зустрічаємо це слово. Чи дійсно Самсон відкрив далілі все своє серце? Ворог взагалі він дивиться більше на матеріальне, на те, що видиме. І що каже Даліла про серце. Він відкрив мені своє серце. Вона вважала, що те, що він сказав їй в чому в нього слабкість, то це він відкрив їй своє серце. А в Самсона в серці не це було, в Самсона було в серці знищити фелестимлян. І вона цього не побачила. Тому, коли до Самсона повернулася сила, серце в нього не змінилося. Він прагнув помститися філистимлянам. І не тільки за свою дружину, бо вона була філистимлянка, він хотів помститися за свій народ. І він це робить: відкрив серце, кому ворогу. Але ворог не побачив суті серця Самсона. Серце Самсона до його останнього подиху мало місію, і він цю місію виконав, йому це допоміг Господь. Читаємо далі з 18-го вірша, і прийшли до неї філистимські володарі і знесли срібло в своїй руці, а вона приспала його на колінах своїх. І покликала чоловіка та й наказала оголити сім кучерів його голови, і став він слабнути, і відступила від нього сила його. І сказала вона Фелистимляне на тебе, Самсоне. І збудився він з сну свого та й сказав Вийду я, як раз у раз і стрясуся, а він не знав, що Господь відступився від нього. Так, мається на увазі, що. Сила Господня від нього відступила, тому що в нього не було вже волосся. Ось та конструкція, Господь від нього відступив. Вона зустрічається в різних контекстах. Наприклад, Господь відступив від Саула, коли ось він вже якби втрачав свою владу, своє царство. Тут це мається на увазі чисто фізична сила, а не те, що Господь його залишив. Ми бачимо, що Господь його не залишив, тому що коли в нього волосся відросло, так. він знов отримав силу. Але дуже цікаво, що коли ми читаємо всі ці речі, я розумію, що іноді важко сприймати, не знаючи єврейської культури, тому що що означає раз, два, три. Це означає тенденцію, що це може бути і не три рази, і не чотири рази, а вже більше разів. А коли ми читаємо, що було забрато сім кучерів? Ну це ж не пейси в нього зрізали зліва, справа, спереду, ззаду. До речі, троконяк говорить косички. От так розумієте, і чому не три? Чому не п'ять? Ну, п'ять пальців у людини, так, п'ять книг тори. Ну, сім – таке число повноти. Тому треба сприймати, що його забрали волосся настільки багато, що в нього вже не було сили, і волосся не було Господом. Господь завдяки цьому це було як знак, як знамення. Тому що Господь навіть без цього волосся міг надати йому силу, я так впевнений в цьому. Але це було фізичною ознакою, що коли ти маєш те, що тобі дав Господь, ти можеш звершувати Господню працю. Зверніть увагу, хто забирає в нього волосся? Я чув таке в своєму житті, що Господь дав дари Духа Святого, Він їх і забрав. Але що ми бачимо? Хто тут забирає силу? Тут забирають вороги. У 21-му вірші є таке: там, закувавши його у мідні кайдани, поставили молоти у в'язниці на жорнах. Чому не просто у в'язниці? Чому саме молоти на жорнах? Це теж має якийсь сенс? Чи Це просто там була така якби, робота? Це Вони під... використовували його силу, якої вже тоді по факту не так багато було. Ні. Взагалі цю дію. Робили тварини. Зазвичай віслюка запрягали, і він ходив навколо, давив оливи. Ми були в місті Назареті, Назарет Віліч, да? і там є давильня цих олив. Цей камінь може рухати. Він таким чином побудований, що його може рухати тварина. Дві людини можуть рухати, але якщо одна людина це зробить одне два коло, все, сили вже не вистачає, навіть у дорослої людини, і його почали використовувати як тварину. А саме чому Господь дозволив, власне, цікаво, що він сліпий, тягає млин. Чому його не вбили? Чому Господь припустив впасти до такого приниження? Є якісь відповіді, власне, у вас? Так, я вірю в те, що, те, що написано у Слові Божому, і я вірю в те, що над всім цим пильнував Господь Бог. І те, що відбулося, Господь хоче досягти своєї мети. Самуїл пише ці тексти, для того, щоб навчити те покоління, серед якого жив Самуїл. І він каже: подивіться, до чого може призвести ігри, коли ти забавляєшся з ворогом, коли ти покохав те, що народив ворог. Тому що далила це донька, це те, що народив ворог філистимляни. Вона протилежна йому по факту. Тобто, вже з самими іменами ми бачимо, як граються люди, так? тобто символізм зашкалює. Це метафори так. і це притоманна єврейській поезії, але ми бачимо тут текст нам показує, що не варто загравати з ворогом. В Самсона не було параної, але Самсон зробив те, що він відкрив таємницю Божу ворогу. Не можна цього робити, тому що це може зашкодити душі, життю тієї людини, яка отримала дар Божий. Біблія потрібна завжди. І в розпачі, і в щасті. Історія життя Самсона наближається до фіналу. Читаємо далі. А волос голови його зачав рости, по тому, як був він оголений. Велестимські володарі зібралися, щоб принести велику жертву дагонові, своєму Богові, та повеселитися. І сказали вони: наш Бог передав у нашу руку Самсона, ворога нашого, і бачив його народ. І хвалили своїх богів, і говорили наш Бог передав у нашу руку нашого ворога та спустошителя нашого краю, який наші трупи намножив. І сталося, коли їхнє серце звеселилося, то сказали: вони, Покличте Самсона, і нехай він посмішить нас. І покликали Самсона з дому ув'язнених, і він витівав жарти перед ними, а вони поставили його поміж стовпами. Ми бачимо, що роблять з Самсоном, але дуже важливо в цьому розділі звернути на увагу, до чого призводить те, що він забавлявся з ворогом. З ворогом не можна гратись, тому що ворог потім почне гратись з тобою, просто використовувати тебе як іграшку. Знущатись тебе, і він буде хизувати не пожаліє взагалі. Самсон за це заплатив життям. Тому дуже важливо, якщо це те, що відкрив Господь Бог і відкрив своєму народу, віруючим людям, не можна цього відкривати ворогам. Тому що ворог саме цим і буде воювати проти тебе. Не можна казати ворогу, де Вахілєса та. Але все одно Бог свою місію, яку він поклав на Самсона, він її завершує навіть тоді, коли Самсон робить помилки, навіть тоді, коли він робить багато неправильних виборів, він втрачає свою силу все одно. Місія його, яку він поклав на Самсона, була виконана, незважаючи на все. І ось до речі, ми бачимо, чому саме Самсон опиняється на алеї слави героїв віри, через те, що він виконав те, що йому дав Господь. І іноді смерть людини, вона. Робить більше, ніж її життя, і це навіть потім згадує сам автор, що він каже, загубив більше філистимлян ніж про своє життя. Я чомусь згадав людину, так яку розстріляли росіяни, про яку ми взагалі нічого не знали, ні її імені, ні його життя. Все, що вона сказала, це слава Україні, і вона померла як герой. І це стало розповсюдженим і відомим по всій країні. Так само Самсон в останню мить він виконує нарешті, завершує те, що хотів зробити Господь. 19, і 20 вірші, і сказав Самсон юнакові, що держав його за руку. Пусти мене і дай доторкнутися мені до тих стовпів, що на них цей дім стоїть міцно, і нехай я обіпруся на них. А той дім був повен чоловіків та жінок, і туди зібралися всі філистимські володарі, а на даху було близько трьох тисяч чоловіків та жінок, що приглядалися до жартів Самсона. Це було якесь велике свято, тому що ми читаємо зібралися всі. Тобто, я так розумію: усі намісники, усі старости або усі гауляйтери усіх регіонів з'їхались на якесь свято, де власне почали після того як випили знущатися з колишнім найсильнішим євреєм. Це було релігійне свято, тому що в цей день приносили жертву Дагонові. Всі прийшли підкоритися, так умовно, Богові филистимлям. І що Самсон каже? Ваш дагон разом з вами вам не допоможе, ані жертви ваші окультні, ні ваші практики, не ваші погляди. Дагон не є Богом Всесвіту. І Він не збереже ваше життя. Але Самсон. За свої помилки мав заплатити власним життям, але для того, щоб виконати волю Божу. І ось нарешті фінал. І кликнув Самсон до Господа та й сказав: Владику, Господи, згадай же про мене та зміцни мене тільки цього разу, Боже, і нехай я пімщу филистимлянам одну пімсту за двоє очей своїх. І обняв Самсон обидва середині стовпи, що на них міцно стояв той дім, і оперся на них на одного правицею своєю, а на одного лівицею своєю, і сказав Самсон: нехай помру я разом із филистимлянами. І він з великою силою оперся на стовпи і впав той дім на володарів та на весь той народ, що в ньому, і були ті померлі, що він побивав їх при своїй смерті, численніші за тих. Що повбивав їх за свого життя, і зійшли його брати та весь дім його батька, і понесли його, і винесли, та й поховали його між цура та між Ештаолом у гробі Мануаха, батька його, а він судив Ізраїля 20 літ. Кінець життя Самсона дуже схожий на самогубство, що можна сказати з цього приводу? Дехто може подивитись і сказати, що він самогубством займається, але ми бачимо, що він губить не себе, він свою душу кладе для того, щоб знищити голову володарів, князів цих філистимських. І ось власне тепер я розумію, що дійсно він був героєм віри, тому що пам'ятаєш, коли сказав Господь так, що нема більше тої любові. Ніж хто покладе душу свою за ближнього. Так. І ми дуже часто про це зараз згадуємо. І власне він був героєм, тому що він повірив, він почув, він побачив нарешті те, що він мав побачити. А що ось останні вірші, про що вони нам говорять, і зійшли його брати та весь дім його батька, я так розумію, на той момент вже батька був померлий, бо його хоронять у гробі Мануаха батька його. Так, це в тексті написано, але знов таки ми бачимо, що братам Самсона треба було спуститись. Коли ми починаємо читати книгу суддів, ми бачимо певні перемоги, що люди ще чогось дотримуються. Праведну і мудру дебору, і барака, який разом з нею слухається, дотримується. Бачимо Гідеона, і ми бачимо наприкінці суддів, який шлях, яке життя в цього судді, чого він дотримується, і в який спосіб він судить, тому що він судить, він захищає Ізраїля. На твою думку, наскільки важливою була перемога Самсона, що він залишив майже всі інституції без голов, без керівників? Наскільки це допомогло євреям ось те, що він вчинив, коли загубив стільки начальників? Ну, ми бачимо, що вони на той час ослабли. Звісно, що можна обрати? Такі місця, такі посади, вони ж не пустують. Можна на це місце обрати інших людей. Які будуть керувати филистимлянами, але вже вплив не той на єврейський народ. І ми далі вже бачимо, що відбувається, тому що 17-й розділ, 18-й і так далі, вони вже не є хронологічними, тому що вони показують стан людей під час правління суддів керування. Але ми бачимо. Як зло зміцнюється, і як воно проникає в суспільство народу Божого, що цей суддя, наче знає постанови, але він вже, ми бачимо, що він деякий з них переступає. Переступає для того, щоб досягнути своєї мети, і, врешті-решт, платить за це своїм життям. Друзі, ми з вами дослідили досить трагічну історію 13-го судді ізраїльського на ім'я Самсон. Він багато разів відступав від заповідей Божих, які мав виконувати. Але навіть в такому стані Бог не залишав цю людину, Бог дав йому можливість покаяння і відновлення. А волос голови його зачав рости по тому, як він був оголений. Це Божа дія для відновлення в житті Самсона. Бог не бажає смерті грішника, друзі. У кожної з нас є можливість навернутися до Бога навіть за хвилину до смерті, як це трапилося з Самсоном, як це трапилося згодом з розбійником. Просто ми не знаємо, чи буде у нас ця хвилина. Ми читаємо, що Самсона поховали у гробі його батька Мануаха. Ім'я Мануах означає спокій. Таким чином, символічно Самсон знайшов спокій, але вже після смерті. Іноді для того, щоб виправити людину, Господь допускає і такі обставини. Але як би було добре, якби за життя Самсон не припустився тих помилок, які він зробив, наскільки більше справ міг би через нього зробити Господь? На жаль, в історії Самсона не написано, що Господь його рукою повністю звільнив Ізраїля від филистимлян. І тому це панування залишилося. А як далі розвивалися події в Ізраїлі, ми почуємо в нашому наступному випуску. А сьогодні наше вивчення завершується. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!